Радий всіх бачити, підписників і глядачів каналу Skoda що не VAG. Що набрала мене людина, сказала: Roman, є Skoda A5 2012 року, 2-літрний дизельний двигун на автоматі. Ціна даного автомобіля вроді би там 11 300 доларів. Питає там Roman, чи це дорого, чи не дорого. Кажу, я вам не можу по фотографії казати, чи це дорого. Бо я дивився і за 12 тисяч доларів, да, ціна, і там не було навіть за неї би що 10 давати. Тому людина каже, оглянь для мене цей автомобіль. Вирушаємо, подивимося, скинемо для замовника звіт. Ясно, ви відразу підпишіться, поставте коментар. Тому дякую всім за увагу, приємного перегляду.
Долари, євро, золоте.
Так, знаходимося біля автомобіля. 69, тобто кришка багажника не кручена в автомобілі, 61, подвійне дно в автомобілі, запасочка хороша. Тобто тут все. Завод, шторочка працює. Незначні царапинки по пластмасі, це таке, це в принципі. Так, що у нас тут? В принципі, такого вроді би чорний колір. Зараз поки це. Так, 68, одиничка, 98. Так, крило заднє ліве 80. Є ось, бачите, ось такий нюанс. Ну, ясно, що машинка тут теж, бачите, фара чуть під це, під... Ясно, що машинка робилася, трошки полірувалася. 107, 99, ось в такому стані резина 225, 45 R17. В принципі, колодків небагато залишилося, кажу відразу. 99, так, дверка в нас 85, 90. Будемо вам показувати. Тут теж, бачите, є от такі підкапування. 78, 78, задні. Так, зараз, давайте зараз виключимо це. Воно не, вона поки діагностується. Так, стеля в адекватному стані. Ось в такому стані, в принципі, є якісь потертості незначні по цьому, але критичного нічого немає. Так, по цих дверях. Так, тут рижиків я не бачу. Ну, по молдинах, зараз так, далі. Давайте далі, 97, 88, 104, 80. Зараз вам відразу 67. Не кручений цей, так. Шкірне кермо. Оригінальне, але фарбоване. В такому стані тут є отакі дирочка. По цьому, бачите, помилок. Далі будемо детальніше це все розглядати.
Тут у нас 97, порог цілий. Так, по цьому по крилу. Ну, рижиків я не бачу. Передня резина Nexen 225 45 R17. Диски під заміну. Колодок взагалі там є. Да. Нові колодки. В принципі, так. 89, 105, капот 95. Так. Ну, бачите, є ось такі подкапування. Машинка тут, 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 нюанс, але тут, бачите, підкапування. Але все в рідному. 93. Так. По бамперу 82. Так. 97. 90. Давайте проходимо. Десь 145, 136, 148, 120, 153. Це фарбувалося. Але шпаклівки немає. 141. Так, показуємо тут все. В принципі, так, ручка КПП в такому стані, подлокотник. 58, пройоми, тут все ціле, це і не кручене. Тут є також такі підці. Так, і 83, 105, 105, 111. Так, дверка, за цю дверку я казав. Так, по цьому прийомчику у нас все good. 78, 84, 70. В принципі, тут також є ось такі, бачите, от. Ну, таке машина так, без цього, по цьому, бачите, є от по цій арці десь була притерта трошки, можливо, знаєте, десь чуть підмазали, підполірували, але от бачите, вона вся б'ється от, ну. Так. Так, давайте відразу по коробці, який пробіг показує. 109 групу дивимося. 253 720, 255 427. Пробіг, ну, по коробці показує, типу, як її. Різні больні місця біля цих. Жидкость хороша.
Захиста немає. Радіатори ці рідні, бачу, що є радіатори. Шкодовські ці наклейки. Може, змивали, тут має бути наклейка, вони поздирані. Бачу, там біля патрубка запотівання є. Захиста немає, не було, так? Да? Захиста не було? По датчику разності давлення на холостих 5. В принципі, дивіться, 77 км назад удалялися помилки, да, тобто за 77 км, тобто ніяких є от по... Давайте глянемо, яка помилка по блоку управління сіті. Давайте глянемо.
То було щось біля 200 тисяч.
Датчик освіщаємості
Хорошо, це Швейцарія, вона маленька
на 255 тисяч пробіга 369 кілометрів. Ну, в принципі, таке, по сравнению ту, що за 12 я дивився був, то це, звісно, і небо і земля, і акустика. Тут і вона чуть бачу по дверці, а так все вона...
Вона десь далеко від моря.
Лобове, до речі, дев'яточка, і міняне, але дев'ятка стоїть. Хорошої фірми. Хорошої фірми, але воно міняне. А так більш ніяких помилок немає. Провіряємо по надуву, чи все нормально. По установці зараз, от бачите, запустили. Зажимаємо тормоз, газ. І воно, виходить, зараз має сказати, чи все нормально в цій системі. По системі, чи все добре. Успішно завершено. Тобто, в принципі, питань немає ніяких. Так, ЄГР працює, проверка рециркуляції отработаних газів. ЄГР працює адекватно. Детальніше більш якісь нюанси от показуємо. Тут є таке, бачите, чуть-чуть на кришці багажника. Це їхня болячка на кришці багажника. Тобто, так, ідемо, проходимо. Так, тут вам показував. Машинка підполірована. Ясно, що машинка підполірована, трошки підготовлена. Тут отаке є на фонарику. Цей, бачите, тут. Але так, як для машини, бампер теж задній фарбований. Задній бампер фарбований. Передній, задній фарбувався. Так, далі по цій арці. Бачите, є такі нюанси, незначні нюанси. В принципі, як для Октавії, ту, що тут також, бачите, ну таке від ремня десь от підмазали. Машинка, ясно, що підготовлена. Комплектація хороша, акустика. Пробіг по коробці показує її. Тобто, як для Октавії. Ну, тут, бачите, теж такі є нюансик. Пороги цілі. Тут також, бачите, на дверці. У машині, вибачте мене, 12-13 років.
Тут є такі. Це я вже так максимально, що бачу, показую. Да, то це я показував, просто лобове мініне, але фірма хороша. П'ятерочкою, верніше, лобове. У 15-му році мініне лобове. Тут я показував на капоті. Капот не кручений. Тут я показував. Тут я показував по цьому крилишку. Моторчик працює адекватно. Тут також, бачите, чуть-чуть є такі. Тобто так машина виглядає гарно. Машина виглядає гарно. Це максимально, ну, вибачте мене, машині, кажу, 13 років. Ясно, що будуть сліди експлуатації. Тут також, бачите, чуть таке під це. Наклеєчки заводські є. Ну і по цій арці вона не фарбована. Просто, бачите, от такі от є під ракурсу такому притертості. І десь трошки підкапали, підполірували, щоб воно так в очі не кидалося. А так по машині не рижиків. По дисках. Так, диски в нас є такі нюанси незначні по дисках. Це по задньому правому. Передній правий, в принципі, в адекватному стані. Зараз зробимо тест-драйв автомобіля. Тут водійський є ось тут такий нюанс. Тобто, в принципі, тут вибір в будь-якому випадку за клієнтом. Задній лівий в такому стані, в принципі, в адекватному стані. Резина в нас всесезонка пише 225 45 R17. 23 рік. Резина 23 рік. Передня 23 рік. Ця резина у нас, зараз глянемо, або з тієї сторони буде писати. У мене Чехія. Зараз ми глянемо з тієї сторони. 22 рік. Але тут 22 рік. Тому тут у нас люк працює, да? Да, люк працює. Люк в машинці працює. Тобто люк працює. Тобто стеля в адекватному стані. Ну, це що казав за... Тут є такі незначні нюанси. Шкіряне кермо, воно оригінальне, просто чуть це там. Водійська сідушка, в принципі, в них на такому пробізі воно плюс-мінус таке може бути. Тому тут не кручене. Тобто так, вроді би, вибір за вами. Тобто вибір за вами.
Заднє сидіння, в принципі, в адекватному стані. Стеля в адекватному стані. Зараз будемо робити тест-драйв. Порожики не погнуті, не загнуті. Порожики не погнуті, не загнуті. Мотор працює, двигун працює гарно. Тобто таким макаром. Робимо тест-драйв автомобіля. Зараз робимо тест. Двойні козирки. До речі, у мене теж були двойні козирки в машині. Класна тема. Двойні козирки. Ні, а так машинка.
А ось до 90, бачиш, не хоче доходити. Вона раз.
Ну, воно так якось.
Так, зараз робимо тест-драйв.
Ну, куди дивитися, куди поїде.
Тобто всі кнопочки, все працює в автомобілі, омивач скла працює.
Нормально.
Сигнал працює, все працює. По надувчику. Збита машинка, да?
Да, збитий.
Збита машинка.
Ну, тихенько їде, можна нічого не слухати.
23-го року задня резина, да, передня там 21-го вроді би, а 22-го там.
22.
22-го. Тобто це, що міняне лобове, це таке, то воно ще в 15-му році міняне бачу там в цьому.
Та там всі в Європі, там тільки була маленька тріщина,
А так, в принципі, машинка. Я шкоди, машини хороші, хороші. Коробочка переключає гарненько, да?
Робить гарно і їде ходовий.
Стуків вроді по ходовій немає нічого. Та тут ходова, в принципі, недорога і крепка в цих машинах, там, в принципі. АБС 0,18 група.
Ну, я в Васі кажу.
Да, 63 градуса, треба термостат під заміну.
Кожна третя вон таке термостати.
Де проїхали, скільки машина калатала. Дивіться, тут два термостата стоїть. Один на коробці, один на такий, типу, бо може бути поміняти той і це, бо я в себе міняв і на коробці термостат. Проблема була в коробці, там термостат на коробці ще є один там.
Я тут першого разу угадав.
Ну, у мене там.
Ти який міняв тоді, Дім?
А я не пам'ятаю.
Я то міняв на цьому, на коробці термостат, точно знаю.
Ну, на машинах чотирьох точно міняв, то і на
Нормально.
То їхня проблема є, типу, то есть отак.
нових на 1,6.
Але от он 64 градуси тільки нагрілося.
То воно фарбоване, то я.
Ну, таке оце є сколіки.
То не є проблема.
Це все можна підкапати. Ну таке воно не фарбоване, то. Бачите, от до ґрунта, типу, попередку.
Ну, кажу, в машині роки. І так, підведемо підсумки по Skoda Octavia A5 покоління 2012 року. Автомобіль 11 250 доларів. Для цікавості спитали, за скільки там людина готова цей автомобіль віддати. Людина сказала, там, що 150 там, максимум доларів скине. Напишіть свій коментар, чи вартує даний автомобіль таких коштів. Моя така думка, я б собі його не купив би за такі кошти. Ясно, що я клієнту скидаю звіт, людина сама вирішує, чи підходить автомобіль їй. Є по машині нюанси, так само по екології, я думаю, вона вже на підході. Ну, знаєте, а тим більше з нашою солярою, я думаю, вона довго не протягне, будуть часті регенерації, а це нагрузка на турбіну, на двигуна і так далі. Тому людям даємо звіт, так само по термостату є нюанси, по кузову. Одна дверка там максимум 160 мікрон, але так вона висічка є по капоту, по крилах. Не хотів це, знаєте, вже відео там сильно перед продавцем говорити, але таке, ну, на кожен товар є свій покупець, тому перевіряйте авто перед покупкою, це завжди моя порада для вас. Коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Для підбору телефону завжди закріплені. Тому дякую за увагу. Всім пока, всього самого найкращого. До зустрічі в нових відео. Дякую, відео.